В Німеччині люблять три речі: це хліб, пиво і футбол. Ми знаходимося на Альянс Арені. Зараз, на жаль, тут проходить, на жаль, або на щастя, проходить Євро 2024. В мене забрали камеру, тут не можна знімати, тому ми переїжджаємо на інше місце. Але додивіться відео до кінця, вас чекає також сюрприз. І ми з вами перемістилися вже в наступний день, на наступну локацію, тому що були трабли із записом. Ми перемістилися з вами на Олімпік стадіон. Це інший стадіон у місті Мюнхену. На жаль, він зараз не використовується для якихось великих матчів, але все ж таки для якихось концертів та більш менших футбольних подій використовується. Так ось, я хочу з вами сьогодні поговорити про футбол, в чому же культ футболу у Німеччині, чому він тут є, в принципі, і як це працює. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Тут дуже багато цікавого. Сьогодні, до речі, буде гра, так що якщо ви чуєте якісь звуки на фоні, це фанати готуються до того, що дивитися футбол. А ми трохи поговоримо про статистику. У Німеччині футбол з'явився ще в 19 сторіччі. З того часу сотні ігор було зіграно, десятки матчів було виграно, десятки кубків було забрано. І найбільший клуб існує, найбільший футбольний клуб по кількості членів, найбільший у світі клуб по кількості членів існує саме у Німеччині.
Macht ihr Interview?
Nine.
For YouTube?
Yeah.
Oh, have you your name? Oh, you post videos on YouTube.
Yeah, but I make video for Ukrainians in Ukrainian language.
Yeah, but we in Germany we can show this when we give your name in the yeah.
Yeah? Okay. Говорячи про культуру футболу у Німеччині, важко не сказати про клуб "Баварія Мюнхен", який займає центральне місце в цьому феномені. "Баварія" є найуспішнішим футбольним клубом Німеччини, здобувши понад 30 титулів Бундесліги та 20 кубків Німеччини. Її домашній стадіон Альянс Арена, відкритий у 2005 році, є одним з найбільших відвідуваних і сучасних стадіонів у світі, здатний вмістити понад 75 тисяч глядачів. Фанати клубу відомі своєю пристрастю та лояльністю, часто подорожуючи на великі відстані, щоб підтримати свою команду, а кількість офіційних членів клубу перевищує 316 тисяч, що робить Баварію одним з найбільших спортивних клубів у світі за кількістю членів. Клуб відомий своєю комерційною потужністю, маючи щорічні доходи, що перевищує 700 мільйонів євро, значну частину яких складають спонсорські контракти, продаж квитків та мерчендайзинг.
Баварія також є частиною загальноєвропейської футбольної культури, беручи участь у найпрестижніших турнірах, таких як Ліга чемпіонів УЄФА, де клуб здобув 6 титулів. Клуб відіграє важливу роль у розвитку молодих талантів, маючи одну з найкращих академій у світі, яка виховала таких відомих гравців, як Філіп Лам і Томас Мюллер. У Німеччині, в принципі, і футбольні клуби, як і, в принципі, вся держава належить, вся влада належить народу. У Німеччині є таке правило, яке називається 50 плюс. Що це означає? Що 51% акцій клубу належить його членам, і тільки 49 можуть належати інвесторам. Тобто, в принципі, якісь рішення в клубі приймають члени клубу, а не ті інвестори, які володіють цим клубом. Що, в принципі, наближає самого вболівальника до участі у цих іграх. Чому ще футбол настільки популярний у Німеччині? Це через його доступність. Квитки на регулярні матчі можуть починатися від 5 євро на фан-зони, а десь середній чек квитка складає 20 євро. Тож при середній нетто зарплаті кожен німець може собі дозволити разом із сім'єю ходити на матчі улюбленої команди. У цьому відео вас також чекає розіграш призів. Тож умови розіграшу наступні: залишити ваш коментар під цим відео, поставити вподобайку та підписатися на мій канал. І через тиждень у наступному короткому відео про Німеччину я розіграю призи і відправлю в будь-яку точку світу. А якщо на співбесіді вас питають, чи займаєтесь ви футболом, чи є ви футбольним фанатом, це є одним із ознакою того, що хочуть, щоб ви були командним гравцем. Тож, якщо дійсно ваше хобі – це футбол, обов'язково про це скажіть на співбесіді, тому що це вас характеризує як командного гравця, а також якщо в компанії є такі якісь традиції спільного перегляду футболу або навіть якась власна футбольна команда, ви значно збільшите свої шанси отримати роботу. У мене на цьому все. Якщо вам сподобався такий короткий ролик, то ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. До речі, хто вже тут живе в Німеччині довгий час, чи відчули ви цю культуру футболу? Дуже цікаво буде почитати ваші відгуки. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних відео. Чус!